Діви, вітаю вас! Це гороскоп для вас на жовтень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, ви на моєму YouTube-каналі, присвяченому астрології українською мовою. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. 1 жовтня Марс, планета активності, руху вперед, перебуватиме в гармонійному аспекті, аспекті удачі до Сатурну. Це планета так обов'язків, строгості, але і планета сталості та серйозності. Тому завдяки цьому аспекту виникне можливість отримання хороших сталих результатів від своїх дій. Тому, якщо ви будете діяти планомірно, крок за кроком і не лінуючись, не сподіваючись на якусь удачу, яка просто так до вас прийде, а розраховуючи лише на свою працю, на самих себе, то ви зможете отримати досить хороші результати. Проте, скоріш за все, вони будуть не тут і зараз, а пролонгованими в часі. Але тут є свій плюс, тому що це результати, які не як легко прийшли, так і легко пішли, а які хоч і дістаються нам кропіткою працею, проте вони так легко не зникнуть, а будуть відчутними досить тривалий період часу. Для вас цей аспект торкатиметься вашого 7 та 11 домів гороскопу, через що рекомендую вам діяти за принципом більше свободи, краще стосунки. Адже якщо ви будете в цей період часу давати більше свободи вашому партнеру, то і ваші відносини в парі покращаться. До речі, це стосується не лише романтичних відносин, але і будь-якого партнерства. Тому намагайтеся не контролювати іншу людину, яка є поряд з вами і пов'язана з вами якимись відносинами. 2 жовтня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів, тобто в вашому другому домі гороскопу. І це сфера передусім фінансів і матеріальних ресурсів. Проте я пропоную поговорити на цю тему в окремому відео, що буде присвячене суто загальній характеристиці цього затемнення сонця і його впливу на кожен зі знаків зодіаку. З 3 по 6 жовтня діятиме гармонійний аспект між Венерою та Сатурном, завдяки чому це буде просто прекрасний час для того, щоб зробити якісь процедури краси, займатися шопінгом. До речі, ви можете купувати навіть і якісь дорогі, вагомі покупки і бути впевненими в тому, що вони прослужать вам довго і довго приноситимуть вам задоволення та радість.
Також це вдалий час для романтичних побачень, для романтики і краси в цілому, тобто можна відвідувати і якісь світські заходи, а також вдалим буде знайомство романтичного характеру в цей час, тому що воно може не лише обмежитися фліртом та взаємною симпатією, а перерости в справді сталі і серйозні стосунки в майбутньому. 6 жовтня і в дні поблизу цього дня відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Марсом та Меркурієм. При цьому будуть задіяні ваші 2 та 11 доми гороскопу. І це буде велика напруга. Вона буде відчуватися як в спілкуванні, так і невербально. З вами можуть траплятися якісь неприємні розмови, особливо стосовно теми фінансів. А також може відбутися якась ситуація стосовно якраз таки фінансової теми, в якій вам доведеться досить швидко приймати якесь рішення. Пам'ятайте про це і намагайтеся не піддаватися на такі якісь провокації і згладжувати гострі кути. Особливо ще зважаємо на те, що саме з 6 жовтня Марс входить в свою величезну петлю, яка триватиме аж до початку травня 2025 року, в ході якої Марс переходитиме у свій ретроградний рух і потім виходитиме з нього. Тож 6 жовтня Марс перебуватиме в тій самій точці, в яку він в ході проходження петлі повернеться в кінці лютого, на початку березня, і вам доведеться займатися тими самими справами чи вирішувати ті самі питання, робити якісь схожі дії в цей період. Тому звертайте увагу на те, який процес почнеться в вашому житті, чи що ви будете робити саме 6 жовтня. 8 жовтня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. При цьому він буде торкатися вашого 2 та 10 домів гороскопу. Це буде час удачі для вас, і він стосуватиметься вашого фінансового положення, а також вашої кар'єри і вашого статусу. Тому в цей час, поблизу 8 жовтня, ви можете реалізовувати всі свої найсміливіші бажання, заявляти про них, не бійтеся цього. Проговоріть з вашим, наприклад, керівництвом про те, що ви б хотіли більшу заробітну плату, чи з вашими клієнтами про те, що тепер ваші послуги будуть дорожчими. Загалом можна скрізь заявляти про себе, тому що в цей час ви будете гарно виступати, заявляти про свої вміння, таланти. Також можна сміливо ходити на співбесіди і також відвідувати, до речі, державні органи, вирішувати будь-які бюрократичні питання. Також ви можете розраховувати на те, що підвищиться ваш авторитет якимось чином, а також може вирішитися якесь фінансове питання. До речі, цей час також є вдалим для вас для якихось дорогих покупок. Того ж дня, 8 жовтня, Венера та Марс також перебуватимуть в гармонійному аспекті. І ці дві планети, які наділені протилежними енергіями, адже Венера є уособленням енергії жіночої, а Марс уособлює в собі енергію чоловічу, вони, гармонійно взаємодіючи між собою, допомагають і нам, простим земним жителям, знаходити між собою спільну мову. У вашому ж випадку цей аспект задіюватиме ваш 3 та 11 доми гороскопу, і завдяки цьому на вас чекає приємне спілкування з вашими друзями, однодумцями, також вдалі знайомства. І ще це дуже вдалий час для того, щоб починати якесь навчання, здійснювати покупки. А ще це прекрасний час для того, щоб починати якісь плани, які йдуть далеко в майбутнє. З 13 по 15 жовтня відбуватиметься дія напруженого аспекту між Меркурієм та Плутоном. І будуть задіяні ваші другий та п'ятий доми гороскопу, через що ви будете відчувати певну напругу, може виникнути якась неприємна ситуація стосовно фінансів і ваших дітей. Можливо, вам доведеться здійснювати якісь незаплановані витрати на ваших дітей. Також це можуть бути витрати, пов'язані із якимись святкуваннями або організацією свят, купівлею подарунків. Тобто, здавалось би, якась приємна тема, проте вам буде неприємно витрачати на це все кошти. Також в цей час ви можете помітити, що будуть неприємні якісь розмови, неприємне спілкування доволі таки. І ще техніка та транспорт можуть ламатися і скасовуватися якісь плани. З 13 жовтня Меркурій – це планета комунікації, інформації, зв'язку і загалом спілкування, перейде в знак Скорпіона, перебуватиме там до 3 листопада. Тому спілкування загалом, така атмосфера вербальна і невербальна буде набувати доволі драматичних ноток. Можливо, захочеться з'ясовувати стосунки, показувати ревнощі, а також комусь може захотітися помститися за щось, дізнаватися якісь таємниці, прямо таки до глибини копатися в причинах того, що вам було колись сказано, можливо, зараз вам здасться, що хтось каже якісь слова не просто так, а має для цього якісь приховані мотиви, і вам захочеться в цьому копатися. Проте не слід в це насправді таки заглиблюватися, А може статися так, що вам лише просто здається, тому що наші думки в цей час, наше спілкування буде під впливом драматичного, насправді, Скорпіона. Пам'ятайте, що це лише до 3 листопада, а пізніше, коли Меркурій перейде в наступний знак, ви зможете побачити і всілякі ситуації спілкування під іншим кутом зору. Для вас же Меркурій, опинившись в знакові Скорпіону, потрапить у ваш третій дім гороскопу. І це сфера пересування, зв'язку, комунікацій, інформації, навчання і транспорту. Тому з цього часу ви можете більше уваги присвячувати поїздкам, загалом бути в русі, в вічному пересуванні. Також ви можете починати якесь нове навчання, при тому воно, скоріш за все, буде таким глибоким, доскональним, неповерхневим. Також ви можете сподіватися на те, що розмови, які будуть в цей період часу, будуть досить глибокими, такими душевними. І ще це вдалий час для того, щоб очистити ваші засоби зв'язку, розібратися, що там є в них зайвого. І ще в цей період часу можливі сварки із вашим якимсь найближчим оточенням, можливо, з братами, сестрами чи сусідами. 14 жовтня відбуватиметься напружений аспект опозиція між Венерою та Ураном. Вони, посварившись між собою, створюватимуть нам несприятливі умови для того, щоб здійснювати будь-які процедури краси, займатися шопінгом, а також неприємнощі в сфері романтики. У вашому випадку цей аспект торкатиметься ваших 3 та 9 домів гороскопу, через що ви можете отримати якусь неочікувану і, скоріш за все, не дуже приємну інформацію, скоріш за все, здалеку. Також можуть відбуватися поломки і збої в роботі техніки і транспорту. Будьте уважними за кермом і в дорозі. І також не купуйте нічого незапланованого і не підписуйте якісь важливі документи. 17 жовтня на небі зійде повня, повний місяць в знакові Овна. І повний місяць – це завжди кульмінація, фіналізація чогось. У вашому випадку він опиниться в восьмому домі вашого гороскопу. І ви отримаєте можливість реалізації тих планів, які були у вас сформовані у квітні цього 2024 року. Особливо це стосується тих задумів і планів, які пов'язані із темою фінансів, виплат, інвестицій, цінних паперів, а також, можливо, іпотеки, спільного майна, спільного сімейного бюджету чи спадщини, або ж теми кредиту.
А також ви можете, наприклад, якщо ви в квітні запланували і почали були виплачувати якийсь борг, то зараз ви можете нарешті це зробити, закінчити цю виплату. 17 жовтня Венера перейде в знак Стрільця, тобто ваш четвертий дім гороскопу. Це буде прекрасна можливість для того, щоб покращити ваші стосунки із вашою ріднею, або ви можете отримати якісь хороші звістки від них, в їхньому житті може відбутися якась хороша новина. Також ви можете покращити в цей час ваші житлові умови. Вам захочеться додати затишку в ваше житло, або ж переїхати в краще житло, в кращу квартиру, будинок або в інший ЖК, тобто якимось чином бути в більшому комфорті. Також таке проходження Венери по четвертому дому свідчить про те, що у вас вдома будуть якісь приємні люди з'являтися. Це можуть бути гості або ж ваші родичі. До речі, четвертий дім – це також і сфера нерухомості загалом. Тому якщо для вас є актуальною тема купівлі, продажу нерухомості, то зверніть увагу на дати поблизу 17 жовтня, тому що можуть бути якісь вигідні для вас пропозиції. З 20 по 24 жовтня, а найбільше це буде виражено 22 жовтня, відбуватимуться досить потужні і такі, скажімо, непрості аспекти. Першим з них є квадрат між Сонцем та Плутоном. Це положення досить непросте, створює неабияку напругу. Проте, якщо не піддаватися на провокації, на те, що хочеться бути деструктивним, а цього може хотітися, а настрій може бути досить таки пригніченим, якимсь похмурим, і захочеться все трощити, ламати, або хто поспокійніший, той просто захоче надутися і руйнувати те, що було створено до того. А якщо все ж таки не вестися на це, а взяти свою волю в кулак і подумати, вирішити для себе, що ні, я сам керую своєю долею, то ви справді зможете скерувати вашу долю і життя в тому напрямку, яке потрібне саме вам. Може виникнути якась непроста ситуація, яку вам доведеться в буквальному сенсі переламувати для того, щоб життя йшло так, як це потрібно вам. А ще в цей час діятиме гармонійний, успішний аспект між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому справи, які потрібно вирішити, звертаючись до державних органів, якісь бюрократичні питання, ви можете вирішити досить таки непогано і вдало та легко. А також це стосується питань щодо транспорту, якоїсь інформації, навчання, документів і поїздок. Але А, на жаль, вони самі по собі, ці справи та питання, не вирішаться, вам доведеться щось робити, діяти структуровано та за планом. Загалом цей період часу з 20 по 24 буде напруженим, але ефективним, якщо все тримати під своїм контролем і діяти виважено. Особливо, якщо ви не могли зрушитися з якоїсь мертвої точки в якійсь своїй справі, то зараз час все ж таки змінити цю ситуацію, і ви зможете це зробити. З 27 по 29 жовтня відбуватиметься дія гармонійного аспекту між Марсом та Нептуном. При цьому будуть задіяні ваш 7 та 11 доми гороскопу. І такий аспект приносить можливість знайомства в інтернеті, а також успіху в тих справах, які пов'язані з інтернетом, соцмережами, просуванням себе, рекламою. А також ви можете здійснити якісь важливі певні кроки стосовно того майбутнього, про яке ви мріяли. І, до речі, можна в цей час розраховувати на допомогу і підтримку з боку вашого партнера. Поблизу 30 жовтня відбуватиметься вплив напруженого аспекту між Меркурієм та Ураном, що впливатиме на ваші 3 та 9 доми гороскопу. І це буде час якоїсь провокативної інформації, інформаційних вкидів, а також збоїв в роботі техніки, транспорту, можливі якісь розірвання домовленостей, угод. Тому не плануйте ніяких важливих переговорів, підписань документів, а також подорожей на ось цей час. Також зверніть увагу на те, що можуть бути якісь несподівані для вас результати вашої якоїсь викладацької діяльності, наукової або при написанні публікації статей, чи також в спілкуванні з іноземцями, вирішенні якихось юридичних питань. Хоча, втім, цей аспект може подарувати вам і можливість побачити якусь певну ситуацію під іншим ракурсом. В будь-якому разі я бажаю, щоб жовтень став для вас приємним, вдалим і теплим для вашої душі місяцем, дорогі мої діви. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал, адже попереду багато цікавого. Побачимося!